У 5-кілометровій зоні біля державного кордону забороняється пересування транспортних засобів, окрім автомобілів екстрених медичних та аварійних служб, патрулів Національної поліції та ДСНС. А в межах 2 кілометрів від кордону взагалі не допускається пересування цивільних осіб. Це ключові положення рішення Ради оборони Сумської області. Хотінська громада на Сумщині – одна з таких, де всі села розташовані у прикордонній смузі.
Хотінська громада знаходиться вся вздовж кордону. Фактично всі 14 населених пунктів знаходяться в 20-кілометровій зоні, а 12 в 5-кілометровій зоні. І 6 знаходяться в 2-кілометровій зоні.
Російські обстріли і руйнування тут фіксують кожного дня, і ситуація стає критичнішою, говорить голова громади.
Кіндратівку з утречка в 9:35 прильотів було по Кіндратівці, по фермі з міномета, і зараз б'ють чуть далі між Кіндратівкою і Хотінням. По вчорашньому дню теж обстріляли тракторну бригаду агрофірми «Лан», знищили два трактори, ну і там техніку сільськогосподарську.
Пункт розпорядження Ради оборони Сумщини про те, що для сіл у двохкілометровій зоні будь-які пересування заборонені, у Хотінській громаді для виконання найскладніший.
Всі пересування заборонені і рух всякий. Якщо заборонять рух, то в принципі ми реально розуміємо, що вся логістична складова, забезпечення продуктами, підвоз людей, відвоз, він теж забороняється. Безпека громадян, життя людей саме головніше. От, ми проводимо зараз заходи по евакуації із цих населених пунктів. 1350 у нас підпадає під евакуацію. Молодь вже виїхала вся. Сталися люди, які саме не хочуть їхати. Вони не хочуть їхати. Понімаєте, все одно ми всіх не вивеземо, це однозначно. Але ж треба до них буде хліб якось довозити.
Але куди саме переселяти людей в громаді поки не знають.
Перше питання – це куди ми переселяємося і на яких умовах. Тому ми кажемо людям, що да, будете переселятися в більш безпечніші міста, це Липоводолинський район, там, Недригайлівський, Роменський, може там Лебединський, наприклад. Але це тільки слова. Треба, дійсно, спочатку треба зробити це місця, поїхати подивитися, а потім перевозити людей.
В обласній адміністрації зазначили, що рішення про введення нових обмежень на прикордонні ухвалили на основі рекомендацій військових задля безпеки цивільного населення. Обмеження стосуються не лише пересування цивільних, а й проведення масових зібрань та виконання аварійних робіт. Новини СТС.
Якщо легалізують препарати на основі медичного канабісу, пацієнти з онкологією, епілепсією, розсіяним склерозом та іншими важкими патологіями зможуть жити без щоденних страждань. Нині ж деяким з них доводиться ризикувати свободою, аби вгамувати нестерпний біль, констатують спеціалісти.
Багато у нас людей, які мають, наприклад, онкологічну патологію і вимушені були їздити за кордон, там отримувати призначення, придбавати ці препарати на основі канабісу, і потім уже їх вживати або там і залишатися жити там на постійно, або завозити їх не дуже легально, скажімо так. І тому це покращить життя, в першу чергу, хронічно хворих пацієнтів.
В умовах війни узаконення канабісу набуло ще більшої актуальності, зауважують фахівці. Йдеться про лікування людей із посттравматичними стресовими розладами.
Використовуються препарати канабісу на основі канабісу, скажімо так, тому що вони можуть бути і багатокомпонентні препарати в багатьох сферах медицини, в лікуванні неврологічних хворих, психіатричних хворих. Активно їх можуть використовувати зараз в зв'язку з військовим станом, там, з тривогами, з неврозами. Тобто є багато напрямків, де ці препарати є, ну, якби, скажімо так, не панацеєю, а одним із основних препаратів для лікування даних патологій.
Ліки на основі медичного канабісу дозволені та активно використовуються у понад 50 країнах світу.
Це звичайні медичні препарати, такі як парацетамол, аналгін, там, сибазон, фенобарбітал і таке інше. Вони будуть призначатися тільки виключно лікарями. В окремих аптеках вони будуть придбаватися і виключно по електронному рецепту.
Підтримують ймовірні зміни й пересічні сумчани, хоча з деяким побоюванням.
Знаєте, коли людина кричить від болю на твоїх очах, це дуже важко спостерігати. Я через це пройшла. Тому, якщо це буде тільки медичне застосування, то, мабуть, в цьому є сенс допомогти людині. Головне, щоб не було зловживань.
Якщо в медичних дозах прописано лікарем і застосовується тільки, ну, в лікувальних цілях, тоді, звичайно, ну, можливе використання.
Вважаю, що дуже обережно треба використовувати, щоб не було зловживань.
Законопроєкт, який передбачає легалізацію медичного канабісу, вже ухвалили в першому читанні. За умови, що документ затвердять в цілому, обіг ліків контролюватимуть шляхом маркування кожної партії та одиниці фасованої продукції унікальним штрих-кодом. А купити засоби можна буде лише за електронним рецептом лікаря. Наталія Гончарова, Валерій Коваленко. Новини СТС.
У лісовому масиві поблизу Лебедина невідомі влаштували стрілянину.
За попередніми даними, стрільбу відкрили із однієї автівки по двом іншим, внаслідок чого поранення отримали два чоловіки, які були госпіталізовані до лікарні.
Відкрито кримінальне провадження. За даними правоохоронців, до перестрілки причетний раніше судимий Ощипков Роман Олександрович.
Якщо вам відома будь-яка інформація про розшукуваного або його можливе місце перебування, негайно повідомте про це на лінію 102. Анонімність гарантуємо.
У Шосткинському районі до поліцейських звернулися щодо вирощування в одному з домогосподарств рослин, що містять наркотичні речовини.
Як встановили правоохоронці, на городі біля будинку, що належить 62-річному мешканцю села Чуйківка, росло 593 кущі снотворного маку. Всі рослини правоохоронці вилучили з місця події.
Рослини направили на експертне дослідження, слідчі відкрили кримінальне провадження.
Командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв відвідав Сумщину, найгероїчніший, за його словами, напрямок у північній операційній зоні.
Ворог гатить з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів, наносить авіаційні удари. Наші воїни завжди адекватно реагують на будь-які ворожі дії.
Захисники України гідно несуть службу на прикордонні Сумщини, наголошує командувач.
Наша розвідка разом зі Службою безпеки України, іншими розвідувальними органами Сил безпеки та оборони володіє інформацією про ворожі сили, де саме вони знаходяться, чим займаються, що у них є на озброєнні, навіть який у них одяг та чим харчуються.
Українські військові роблять усе можливе, аби захистити жителів прикордоння Сумщини.
У прикордонні взриваються ділянки дороги та руйнуються мости, які безпосередньо йдуть на територію Російської Федерації. Встановлюються протипіхотні міни для унеможливлення успішних дій диверсійно-розвідувальних груп ворога. Ми все робимо для того, щоб забезпечити безпеку цивільного населення. Всі мають бути впевнені у Збройних силах України. І навіть коли ворог наважиться вступити на українську землю на цьому напрямку, він відчує всю міць сил оборони та безпеки. Рухаємося далі. Разом переможемо!